А там же у нас Министерство обороны, да?
Да. Куда он садится?
Вот площадочка там.
А где площадочка?
Над Білокам'яною кружляють військові гелікоптери і сідають прямо в середмісті. Жителі Москви губляться в здогадках, що би це означало, а весь світ і далі шукає Путіна і висуває дедалі нові версії, куди ж і чому так раптово зник господар Кремля. Прес-служба російського президента не втомлюється запевняти, що з шефом усе гаразд, от тільки ефект від того протилежний. Сьогодні помічники кремлівського очільника оприлюднили спочатку фото, а потім і відео його нібито вранішньої зустрічі з головою Верховного суду. Однак пильні глядачі відразу запримітили годинник на путінському столі, яким напередодні хизувався Кадиров як давнім подарунком. Значить, фото і відео ще давніше. Тільки правдиві новини у спецкорі за мить. Довічне ув'язнення. Чернігівські вояки зі зброєю по дорозі в АТО грабували та тероризували людей.
Зібрані достатні докази, які вказують на вчинення вказаних кримінальних порушень саме цими військовослужбовцями.
Тепер їх судять. Невловимий ВВП. 9 днів Путін десь працює, але його ніхто не бачить. Світ у здогадках із тихою надією. Неочікувана нагорода. Сім'ї пораненого бійця невідомий благодійник подарував квартиру. Ворожа артилерія на вказану в мінських домовленостях відстань не відходить. І якщо ще тиждень тому вони хоча б імітували свій відхід, то останні кілька днів російсько-терористичні війська вже відверто укріплюються на своїх звичних позиціях. Мало того, до них щодня прибуває нова партія російських найманців разом зі зброєю та військовою технікою. Найбільшу їхню концентрацію розвідка зафіксувала в районі Горлівки та на ділянці Майорськ-Авдіївка. Там ударно-тактична група бойовиків нині налічує до 6 тисяч осіб. Ці дані підтверджує і група «Інформаційний спротив». Також, за їхньою інформацією, триває зосередження бандформувань у напрямку станиці Луганська Щастя. Там бойовики перекидають свої сили ближче до лінії зіткнення одразу з кількох напрямків через східні райони Луганщини, які не контролює українська армія, та з боку Краснодона. За останню добу туди підійшло не менше 6 сотень бойовиків та близько 3 десятків різної броньованої техніки. Не менш тривожна ситуація і на Донецькому напрямку, та, зокрема, у самому Донецьку. Там вже завершила розгортання тактична група бойовиків із півсотнею бронетехніки. Танки та БТРи вони роззосередили та ретельно замаскували. 29-й пост на Бахмутці обстріляли терористи. Про мінські домовленості українські вояки знають, але на собі не відчувають. Терористи обстрілами з мінометів та гранатометів АГС провокують наших хлопців на вогонь у відповідь. Євгенія Цвітанська побувала на 29-му. Женю, привіт. Який він мир на Луганщині?
Привіт, Руслана. Ну, насправді, після того, що пережив 29-й блокпост ще напередодні тиші, ось те, що було сьогодні, складно назвати навіть обстрілом. Скоріш за все, це просто такі поодинокі, навіть неприцільні вибухи. Ну, а ідеальної тиші після режиму перемир'я, оголошення режиму перемир'я, тут була лише кілька днів. Постійно вночі працює стрілецька зброя, зазвичай це кулемет. На такі обстріли вояки вже навіть не звертають уваги. Ну, а останні 2 дні пострілюють із підствольного гранатомета. Ну, і сперше за весь цей час перед нашим приїздом почав працювати станковий протитанковий гранатомет. Тобто це справді були поодинокі постріли. Бійці кажуть, що, скоріш за все, це просто провокація. Ну, як вони на них реагують? Ті, хто подалі на позиціях, продовжують займатися своїми справами. Ті, хто ближче, вони ховаються у бліндажах, п'ють каву. Тобто бій ніхто не веде, тому що є наказ не відкривати вогонь у відповідь.
Мінімум людей, мінімум людей. На вулиці. Я зрозуміли, прийом.
Только что ударили опять.
Всі кажуть, що десь вони мають в цих днях наступ робити. От може вони це підготовку і роблять. Це ж не...
А це що щойно спрацювало?
Ну це противотанкове, що то.
Станковый противотанковый гранатомет. СПГ-9. С СПГ первый раз.
Перший раз часом. А ночі вони...
Нет, именно по нам, вот именно по нашей позиции первый раз.
Да.
Навіщо це?
Ну, видно, вони хочуть спровокувати.
Провокация.
А ми не ведемося, терпимо.
У нас приказ огня не открывать.
Приказ не можна.
Ось, як кажуть бійці, противник, мабуть, просто побачив ескаватора, який рив траншеї, ну і почав провокувати. Насправді, кажуть, що до режиму тиші тут було настільки важко, що як тільки бійці висувалися окопуватися, по ним відразу відкривали вогонь із важкої артилерії. Тут залишалися вирви від артснарядів, ось ви зараз їх бачите, вони сповільненої дії, ну і вони призначені пробивати бліндажі.
Це гатило таким до перемир'я і після перемир'я ще 2 дні десь. Десь 16-17 число, після 17 числа вони втишилися. І сьогодні буквально от перед вашим приїздом продовжилося, тому що до того стріляли виключно зі стрілецької зброї.
Ну і зб'ють з двох сторін, це з окупованого Фрунзе та тепер вже окупованого Жолобка. Від самої Бахмутки до Фрунзе трохи більше кілометра, до Жолобка кілька кілометрів. Ну, але ці кілька кілометрів – це взагалі не відстань для снарядів, які сюди прилітали до режиму тиші.
Торнадо, правда, вистрілили на другий день перемир'я. Перший день валило три торнадо, на другий день, то три гради, на другий день торнадо близько мого бліндажа. Два хлопці в бліндажі контузило.
А хто дасть із хлопців?
Ну, нині бійці не розслабляються, в бліндажах завжди лежать гранатомети, вони не знімають бронежилетів, бо дедалі частіше шириться інформація про наступ на Лисичанськ. Ну, якщо це таки відбудеться, то саме ця позиція стримуватиме цей наступ, це крайня передова. Ну, але хлопці абсолютно впевнені у власних силах і навіть шлють ось такі вітання ворогу.
Друзьям, которые нас с беспилотника снимают, пусть видят, <laughs> как мы к ним относимся.
Да будем держать, а куда мы денемся отсюда? Ну, <laughs> куда нам текать? Мы здесь, мы будем и... Да, на своей земле, куда нам текать? Так что все будет нормально, то что мы держимся и сил хватает.
Ну і трохи пізніше ми дізналися, що трохи далі від цих позицій сьогодні працював і міномет з боку бойовиків. Така ситуація, Руслане.
Дякую, колего. Євгенія Цвітанська про обстріл 29-го поста та бойовий дух наших вояків. У Компаніївці на Кіровоградщині сьогодні попрощалась із 21-річним танкістом Олегом Жуком. Військовий служив у 17-й танковій бригаді і разом з побратимами прикривав відхід основних сил українських військ та важкої техніки з Дебальцівського плацдарму. Тривалий час танкіста вважали зниклим безвісти, лише днями його тіло в Дніпропетровському морзі впізнали товариші. Попрощатися із загиблим військовим прийшло кілька сотень жителів райцентру. Труну несли на руках через усе місто. Перед жалобною ходою земляки розгорнули 30-метровий прапор України. Поховають бійця в його рідному селі Виноградівка.
Олег був хорошим товаришем, хорошим побратимом. Разом ми служили, разом ми воювали. Хай земля буде йому пухом. Слава героям!
Квартира в дарунок кіборгу. Киянин, який побажав залишитися невідомим, купив двокімнатну квартиру тяжко пораненому бійцю Кіровоградського 3-го окремого полку спеціального призначення. Напередодні омріяне житло для молодої родини переоформили в нотаріуса, і от вже подружжя готується до переїзду. На входинах побувала Олена Шворак.
У супроводі друзів та волонтерів військовий розвідник, його дружина та дворічна донька вперше прямують до будинку, де віднині їхня власна квартира.
Ну что, ребята, вот ваш новый дом. Давайте, открывайте своими ключами. Первый заходит мужчина, конечно же.
Руки тремтять і замок піддається не відразу. На очах у військового та його дружини сльози. Ще вчора власна квартира здавалася нездійсненною мрією, але сталося неймовірне.
Красиво, тебе нравится, солнышко. Красиво, Даша.
Військовий розвідник дивом вижив під Савур-могилою, але отримав серйозне поранення. Останні півроку він вдома та у лікарнях. З дружиною та донькою власної квартири не мали. Нещодавно власники орендованої попросили звільнити помешкання. Родина звернулася до волонтерів допомогти підшукати дешеву квартиру в оренду.
Ми почали шукати цю квартиру для того, щоб винайняти її для бійця, який потребував житла. І ось на наш заклик такий до людей відгукнулися бізнесмени із Києва, які запропонували не тільки зняти цю квартиру, це помешкання, а придбати її за власні кошти.
Той, хто дав гроші на квартиру пораненому військовому, не назвав ані свого прізвища, ані імені. Гроші передав водієм разом із козацьким оберегом для розвідника. Того ж дня волонтери купили квартиру і оформили усі документи.
Пожміть друг другу руки.
Невероятное ощущение. Большая, конечно, благодарность всем, кто участвовал, переживал, содействовал. Ну, эмоций масса, поэтому.
Родина планує переїзд уже за кілька днів, адже на спецпризначенця незабаром чекає ще одна важка операція. Лікарі робитимуть пластику кісток черепа. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоград, спецкор, 2+2.
П'ятьом воякам-добровольцям загрожує пожиттєве ув'язнення. Їм інкримінують тяжкі злочини. Обвинувальний акт військова прокуратура Харківського гарнізона вже передала до суду. Військовослужбовці одного з батальйонів Чернігівщини поверталися з відпустки до зони АТО і в стані алкогольного сп'яніння відкрили вогонь по машині, де їхали четверо дорослих та дитина. Поранили водія. По шляху свого курсування до місця дислокації частини вони також вчинили замах на вбивство проти ще двох осіб, які їхали в машині, поранивши чоловіка, а потім напали на громадянина Німеччини і відібрали в нього мікроавтобус та гроші. В іншого потерпілого із застосуванням насильства відібрали паспорт та офіційні документи. Затриманих неадекватних вояків на Ізюмському блокпості затримали. З'ясували, що стріляв один із вояків із табельної зброї. Загалом горе вояків, із яких 4 солдати і один прапорщик віком від 30 до 41 року, обвинувачують у скоєнні 5 злочинів, де постраждало 9 людей. Двоє із затриманих перебувають в харківському слідчому ізоляторі. Ще трьох відпустили на підписку про невиїзд. Судовий розгляд справи призначений вже на наступний тиждень.
Зібрані достатні докази, які вказують на вчинення вказаних кримінальних порушень саме цими військовослужбовцями. Щодо вчинених кримінальних правопорушень, це вчинені тяжкі злочини та особливо тяжкі злочини. За тяжкі злочини загрожує покарання від 7 до 10 років позбавлення волі, за особливо тяжкі злочини позбавлення волі від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі.
Валюту, золото та дорогоцінні метали везуть контрабандисти через наш кордон у Крим. Там навіть налагодили контрабандний коридор із продуктів харчування. У зону АТО ж замість золота торгаші везуть горілку та продукти харчування. Звідти насіння соняшника та вугілля. Усе це добро тисячами тонн пруть повз пости на окупованій території. У гривнях порахували прикордонники, нелегально намагалися перевести через усі кордони товарів на 100 мільйонів. У зоні АТО прикордонна служба найближчим часом має намір посилити режимні обмеження, а от пропускний режим обіцяють дещо спростити. Система перепусток має стати електронною, а не паперовою, що спростить та пришвидшить процедуру перетину лінії розмежування. Вилучати старі паперові перепустки прикордонники почнуть вже з 25 березня.
На контрольному посту в'їзді-виїзді він пред'являє паспорт, він заноситься в базу даних, і там вже буде визначено в базі даних, чи має людина перепустку, чи має людина перепустку в конкретний сектор, і якого характеру ця перепустка, і на який термін. І це все висвічується контрольора, і він приймає відповідні рішення. Плюс дії контролера документуються.
22 пікапи підвищеної прохідності передали волонтери полку «Азов». Половина вже доїхала до Маріуполя, половина прибуде сьогодні. Машини не нові, їх купили в Європі, 5 тисяч доларів кожна з доставкою. Гроші збирали прості люди, ремонтували 4 місяці і обклеїли плівкою кольору хакі. Бронюватимуть і ставитимуть зброю вже ближче до передової. Такі автомобілі здатні їздити полями і лісами, перевозити на собі зенітки і міномети, а також поранених.
Можуть як привозити особовий склад, так і привозити деякі грузи, так і можуть виступати як і бойові машини при встановленні необхідного обладнання.
А бойові це як? Що буде встановлювати туди?
Кулемети.
У нього є шанс не залишитися калікою. Добровольцеві Андрію необхідна повторна операція. Йому потрібно знову ламати стегно, яке неправильно зрослося після поранення під Щастям. За процедуру беруться хірурги звичайної київської лікарні. Операція порівняно з іншими не така й вартісна – кілька десять тисяч гривень. Проте за душею в Андрія ні копійки, розраховувати він може лише на небайдужість. Про до цього нещасливий шлях, який цілком може стати щасливим. Далі в сюжеті.
Мне эта страна до Майдана была безразлична, как, наверное, и основной массе этого населения нашей страны. Ну, я не знаю, что-то переломилось просто-напросто в один прекрасный момент, осознавая то, что какой у нас беспредел в нашей стране.
Обличчя Андрія за балаклавою. Наново жити він почав 7 років тому після звільнення з в'язниці. Каже, в Україні це дуже непросто. Працював будівельником від Києва до Петербурга. Пройшов через Майдан, де Беркут йому поламав 6 ребер. Після лікування вирушив на схід. Шлях був відкритий лише в Айдар.
Ну, в другое место не брали. Судимости, а там же ж надо ж быть идеальным человеком. Черный список и вперед за родину, за счастье, за Евросоюз.
По очах видно, як усміхається. Луганщина – околиці Щастя. Там у середині грудня з товаришем під час завдання востаннє потрапив під обстріл ворога. Йому пощастило вижити. Опритомнів уже у 17-й київській лікарні, куди його доправили волонтери. У Андрія був перелом стегна, але після виписування з'ясувалося, зрослося неправильно.
Нога на пару сантиметров меньше, чем другая.
Урятувати від каліцтва Андрія може повторна операція. Лікарі гарантують 100% результат, але йому, добровольцеві, шлях до безкоштовної медицини закритий.
Обратно его на переоперацию уже брать не стали, так как он не мобилизированный боец. Для наших госпиталей он гражданское лицо, не имеющее права пребывания в военном госпитале либо госпитале МВД.
Благодійники, які взяли шефство над Андрієм, уже знайшли медиків, згодних прооперувати за мінімальною ціною. Остаточну вартість не кажуть, але йдеться про суму до 20 тисяч гривень. Гроші невеликі, та в Андрія і їх немає. Розраховувати може лише на небайдужість. На ваших екранах номер рахунку товариства ветеранів АТО відкритий на ім'я його голови. Фінансова звітність викладається на сайті або перевірити її можна, звернувшись до благодійників. Ольга Максимова, Володимир Сатюк, СПЕЦКОР, 2+2.
Вообще изначально первую.
У нас усіх є можливість подарувати Андрієві другий шанс на повноцінне життя. Хто не байдужий, заходьте на сайт каналу 2+2 і шукайте реквізити бійця в розділі «Допомога». Він працює. У мережу викладають фото і відео зустрічі Путіна з головою Верховного суду Росії. Щоправда, такі самі зустрічі були і в жовтні, і раніше. Самого Путіна поки що ніхто не бачив. Прес-секретар запевняє, що його патрон на місці, в роботі і з ним все добре. Мережею ширяться чутки, що їздив Путін до швейцарської клініки, де нібито Аліна Кабаєва йому народила дочку. І, може, на радощах загуляв немолодий татусь. Тільки от соцмережі в такі новини вірити не хочуть, вперто сподіваються.
Кремль не стомлюється переконувати, що з Путіним усе гаразд. Сьогодні путінська прес-служба оприлюднила відео його зустрічі з головою Верховного суду, яка начебто відбулася сьогодні в президентській резиденції Новоогарьово.
Вы наверняка слышите и критику, мы все это понимаем, без нее невозможно жить.
Пильні спостерігачі відразу помітили, що на столі в Путіна стоїть годинник, який іще напередодні подарували Кадирову. На сторінці в соцмережі чеченський очільник похизувався, що годинник зі столу Путіна подарував йому муфтій Чечні Султан Хаджи.
На прощання мені піднесли дорогий подарунок – годинник, який стояв на робочому столі президента Росії Володимира Путіна. Султан Хаджи розповів, що Путін подарував їх Мурату Зязікову, а він підніс їх йому.
Свою версію зникнення російського президента тим часом представила швейцарська преса. За інформацією таблоїду «Блік», днями в клініці Святої Анни в Соренго Аліна Кабаєва народила третю дитину. Місцеві жителі стверджують, що бачили, як вона туди приїхала. Колишню спортсменку називають коханкою Путіна. Послугами клініки Святої Анни користується багато росіян. На її сайті навіть є російськомовна версія. Представники медичного закладу коментувати новину відмовилися.
Ми не можемо надати таку інформацію. Це стосується приватного життя. Ми не можемо надати таку інформацію.
Зате не відмовився речник Путіна.
Інформація про народження дитини у Володимира Путіна не відповідає дійсності.
Щоправда, інший таблоїд «Кор'єра дель Тічіно» твердить, Кабаєва народила ще тиждень чи два тому. А отже, справжню причину зникнення російського президента треба шукати десь-інде. Яна Серчук, Спецкор, 2+2.
По одному голу забили українські команди в перших матчах 1/8 фіналу Ліги Європи. Динамівці, які грали в Ліверпулі з Евертоном, першими вийшли вперед після гола Олега Гусєва. Але у відповідь Ромелу Лукаку спочатку організував гол для Стівена Нейсміта, а наприкінці гри реалізував пенальті. Тож в активі «Динамо» перед матчем відповіддю в Києві лише гол на виїзді. А от Дніпру, який у Києві на Олімпійському приймав амстердамський «Аякс», одного забитого м'яча виявилось достатньо. На 30-й хвилині Зозуля після передачі Коноплянки забив переможний гол, і до Голландії команда Мирона Маркевича поїде в доброму гуморі. Навіть незважаючи на те, що наступну гру пропустять аж три гравці основного складу через перебір жовтих карток.
Знаєте, я дивлюся так на вас, ви всі тут сидите пригнічені і на мене смуток навиваєте. Та ми виграли 1-0, наша є друга гра. Я не розумію, чого ви такі всі сидите і вже ми приречені, та ми будемо битися до кінця.
Більше новин вже о 21-й. Дочекайтеся і побачимося.